Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отаке у нас доволі велике таке надходження запчастин на склад Мтзок. Здебільшого це оригінальні запчастини. Тобто приїхали вісь тяг навішування до М Т З. Отака от по оригіналу у нас. Потім центральний винт по оригіналу. Отакі от панелі обшивочки під панель приладів нового зразку. Також оригінальні. Е, так, це у нас оригінальна білорусівська верхня частина з флянцем до корзини зчеплення. Це у нас до старого зразку. Так, приїхали у нас Саліо. Це е, відророзподільники. Втулочки на вал поворотний оригінальний поприїжджали. Це у нас на керування гідравлікою підважили такі великі маленькі втулочки. Так, ще навіть не роздивився, що це таке. Будемо дивитися. А, це, мабуть, сережки. Це сережки у нас на механізм навішування в оригіналі поприїжджали. Якщо розпакувати, то ну, може ви побачите, не буду розпаковувати, так вони в оригіналі йдуть попаковані. Так, до зчеплення вилочки у нас поприїжджали. Ну і тут багато-багато по К П П у нас тут запчастини. Диференціал поприїжджали. Це у нас моноциклони такі от прозорі поприїжджали на двісті сороковий, до речі, на двісті шістдесятий двигун є. Так, це у нас склоочисники поприїжджали. Подовжувачі крил пластикові. Це у нас розкос регулюємий. Тяги у нас зчеплення оригінальні, воно там лежать завалені. Так, по валам. Потім диски зчеплення, посилені, не посилені. Ну, тобто є посилені, вони армовані, там позначка буде нуль один наприкінці. От, тут без позначки це не посилене, якщо отут позначка, то це у нас посилений буде. Так, поприїжджали динаміки, магнітоли. Ну, тобто на будь-який смак, друзі, якщо кому щось цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в описі під відео. Також можете знайти номер телефону в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.